Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Понеділок. Я вчора так і не дійшла показати вам сіно. Коли я казала, що воно білого кольору, а не зеленого, я не збільшувала. От бачите, яке воно. Оце те сіно, яке обійшлось нам у 800 гривень. 300 за 6 тюків і 500 бензин. А ті 5 тюків, ось такі, бачите. Їх поклали прямо на землю. Вони потягнули вологу, та ще й дощ був. Ну, коротше, що його казати. Ходить красень наш там. Да, каратику? От отаке воно біле сіно, не зелене, ніяке, а біле-біле, бачите? Таке враження, що воно, я не знаю, чи лежало довго на сонці, чи... А це верхній он теж, бачите, прілий. З тієї сторони, коротше. З тієї вроді нормальний, а з тієї прілий. Ну, таке, коротше. А трава рости не хоче. Трава рости не хоче. Взагалі. Сіна не купиш, трава не росте. От це, отут косилася ж сама перша. Ета. Є трішки поодиноко люцерка, ну і то так. А он, подивіться, які проплешини. Оце плесо косилось першим. Там зараз докосе клаптик. І що косить? Що косить? Тут нічого косить. Да. Каратик, каратик балакає. Трояндочка моя. Та що то морозом жахнуло серединку, ну, головне стебло. А потім пішли таке, як в бік, ну, як пасенки.
Дуже щось вони слабенько, ті трояндочки ростуть. Це взагалі ось манюня. Хоча ж підживлювала, а смакотам теж. Каратик, покажись. От. Отаким, скажи, повинен бути зааненський козел. Да. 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 Гладкошерстним, скажи. Без ніяких патлів по коліна, да? Я скажу, ще манюній. Підхудав трішки. Я скажу, ще манюній, мені тільки в березні рік був, а ростиму до 3. Да? Нічого, Каратик, твоя доля, як то кажуть, врятована. Ти врятований. Да. Дивись, в тебе гарем який буде. Буде гарем. Аж 5 дівчат. Да. Красунчик мій. І от доказ вам, як кажуть. Боже, ці троянди, це ж моя. Тоже то жахнуло морозом. Страшна якась. <coughs> Це те, що Максимка присилав. Тоже ж морозом як ударило. Все листя он таке. І кажуть, надо поїть молоком. Мікуші жарко. Жарко Мікуші. Позвонила до грумерши в суботу ще зранку. Кажу, на п'ятницю, бо Вова їхатиме в п'ятницю в Змійов. Кажу, можна на п'ятницю? Все занято. Ну, кажу, ладно. Тихо, ты что делаешь? Так нельзя. Что ты делаешь? Ты жук малый. Да, девулька? Вот так вот. Вот так вот. Дина. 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 Ты Дина.
Вон Ладуся. Як би б я хотіла, щоб Ладуся все-таки знайшла нових господарів. 4 окоти – це ще зовсім не стара коза. До речі, мені вчора телефонувала хазяйка нова мишки. Пам'ятаєте нашу мишку? Да. Ми її продали, в неї було 5 окотів. Вона в них окотилася шостим. І зараз, ну, не вгледіли, трохи не вгледіли, покрилася. Вони там привезли нового козла, нубійця, начебто чистопородного, 100-відсоткового. І мишка погуляла з тим козлом. І зараз ходить кітна. От так от. Так що четвертий окот – це, як то кажуть, не приговор. Тим паче з такими задатками. Барбі, що ти робиш? Барбі. Барбі прибавила сьогодні молочка. Да, Барбуш? Всіх шкода, і Барбі шкода, і Міру шкода. Ну, але я ж кажу, купувати, їздити отак сіно по району за такі кошти. Трави немає, нічого немає. Нічого. Головне, що самі живі, здорові. Все, що Бог не робить, він знає, що він робить. І він не дає непосильних випробувань. Тому, значить, так повинно бути. Значить, це повинно статися для того, щоб сталося ще щось, щоб ще щось змінилось. Не знаю, я в це вірю. Раз так відбувається, значить, це для чогось потрібно. Образливо, шкода. Да? Дівульки, Вікуська. Дасть Бог, ти в четвер в такий час будеш вже в дорозі. Так, все, мої любі, мої хороші. Я на сьогодні зібрала ще 4 посилочки. Одна по заквасках і 3 з продукцією.
Хоча, не буду я з вами прощатись зараз. Зараз підемо в хату, я вам покажу ще, що залишилось. Ну, а ось і холодильничок. Це те, що залишилося. Мілка 540 грам, 640 грамів головка качоти, але це така витримана з березня місяця. 3 шматочка канестрата і скільки тут виходить? 7 шматочків міми. Це та, що була велика головка, ото 3 чи 4 кілограма. Він такий класнючий. Ну і масло вершкове. Ось це все, що залишилося, і ще можна замовити. Так що, хто ще не встиг, або хто вже встиг скуштувати і хоче ще, у вас є останній шанс. Ну, а цей пожирач електроенергії вже вимкнутий, вимитий, висушений. І відтепер він буде слугувати просто шафою для товару. Вже сюди переклала термометри, pH-метри, ваги, ці мішечки капронові. Часу просто не було. Що хочу сюди наверх коврики і ложки сито. Внизу змістила полички так, щоб великий був отвір. Форми сюди поставлю, щоб було все в одній купі. Ну, якось отак. Сподіваюся, за цей місяць точніше, я сплачу за електроенергію менше. Ну, хоча як менше. До здорожчання ми платили, ну, дивлячись коли, від 2 до 4 тисяч. В середньому це 3-4 тисячі. В такому діапазоні ми плавали. Зараз ціна виросла майже вдвічі. Тому Я думаю, це нас хоч трішечки врятує. Бо платити більше 5 тисяч, а по сезону, якби, да, коли спека, коли напруга занизька в мережі. Наприклад, ось цей холодильник, він торохтів, практично не вимикаючись. Тобто споживання було будь здоров. І якщо ми платили там 3-4 тисячі, да, то по нинішніх цінах це тисяч 6-7. Ну, вибачте, але це ж скільки потрібно заробляти, щоб платити за світло 6-7 тисяч в місяць. Раніше в год менше платили. Так що сподіваюся, що це нам допоможе. І ось цей дружочок буде вимикатися. Він би б уже вимкнувся, якби не м'ясо. Його залишили через м'ясо поки що. А так буде вимикатись взагалі геть. Це мій план роботи на сьогодні, пообрізати це все. Тому, мої любі, мої хороші, буду з вами на цьому прощатися і займатися м'ясним цехом сьогодні. Бажаю всім гарного настрою, чудового дня. Всіх обійняла, зацьомкала.